Куди сьогодні вкладати $1000, щоб не втратити, а примножити? Я розкажу, як я розподіляю щомісяця свої інвестиції. У що, у які інструменти, у яких відсотках, на яких платформах. І головне, чому саме так. Реальні цифри, ніякої теорії. Поїхали! Привіт, друзі! Мене звати Taras Radzivil і вже понад 16 останніх років я займаюся особистим фінансовим порадництвом. За останній рік через мої консультації та навчання прийшло понад 500 осіб. Сьогодні я покажу, як я збираю капітал в розмірі 1 мільйона доларів, починаючи з нуля за 7 років, відкладаючи приблизно $1000 щомісяця. І сьогодні я вам покажу, як саме я це роблю. Отже, на даний момент, зараз у нас червень місяць 2025 року, мій капітал за рік і 5 місяців становить 41 825 доларів. Тобто це та сума, яка назбирана за один рік і 5 місяців. І що відбулося за останні 2 місяці, у що я відкладав, інвестував свою приблизно $1000. Але перед тим я хочу запросити вас на цікавий захід, який я буду незабаром проводити. Трьохденний безкоштовний марафон з фінансової грамотності та інвестування. А 24, 25, 26 червня. Про що ми будемо говорити? Перший день буде дуже цікавий: фінансова грамотність 2.0. Як можна використовувати штучний інтелект з користю у своїх фінансах і інвестиціях. Також на другий день поговоримо про приватну пенсію, як найкраще зараз в Україні збирати на свою особисту пенсію. І третій день розберемо, як створити особистий фінансовий портфель. Також я буду розігрувати цікаві бонуси і подарунки на цьому марафоні. Тому, якщо вас цікавить, як покращити свої особисті фінанси, я вас запрошую. Реєстрація ось тут зверху, а також буде в описі до даного відео. Приходьте, будемо разом працювати онлайн. Отже, у що я інвестував за останні 2 місяці? Перший фонд, це фонд, який сфокусований на оборонну сферу Європи, а також Сполучених Штатів, називається він DFEN. Я купив 5 штук по ціні 47 євро приблизно за один пай, і загалом 239 доларів було заплачено. Диверсифікація в цьому місяці також і на євро. Тобто є основна інвестиція в доларах. Для того, щоб зробити ще валютну диверсифікацію, також в мене були певні покупки у євро. Що таке DFEN? Це є фонд, який об'єднує в собі приблизно 28-29 компаній, в які входять найбільші компанії оборонної сфери: RTX, Thales, Leonardo, Palantir, Saab і так далі.
Що цікаво, що однорічна дохідність, тобто дохідність за останній рік 63%. Даний фонд дуже сильно, як і вся сфера оборони, дуже сильно росте в ціні. Також ще один фонд, який я придбав за останні 2 місяці, це фонд, який називається SHLD. Я купив 5 штук по $56. Загалом було куплено на $239. Що це за фонд? Мета фонду – відслідковувати індекс, глобальний індекс оборонних компаній, який включає близько 50 найбільших компаній у сфері оборони, кібербезпека, штучний інтелект, дрони, сенсори тощо. Найбільші компанії, які входять в фонд, це BAE Systems, Palantir, Lockheed Martin, Rheinmetall, General Dynamics і так далі. Географія 52% знаходиться в США, 48% міжнародні компанії. Так як останнім часом дуже збільшується напруга в сфері оборони, і не тільки, наприклад, війна в Україні, не тільки там Китай, Тайвань, а ще і ось остання новина: Ізраїль знову ж таки бомбить Іран вже вчергове. Це створює додаткові напруження у світі, і, звичайно, це все впливає на оборону країни все більше, особливо там Європа, Америка також, Китай, вони все більше вкладають гроші в оборону. Наступне SPLG. Традиційно кожного місяця намагаюся докупляти собі фонд S&P 500. Переважно це роблю через фонд SPLG, який є дешевий, вартує приблизно там в районі $70 за один пай, тобто кожен собі може дозволити таку ціну, але ви маєте весь ринок в одному пакеті. Відповідно, я купив 14 штук за ці 2 місяці за $864. Тобто це було, напевно, ну, точно найбільше вкладення з цих всіх інвестицій. Наступне, перша моя інвестиція в Китай. Раніше в мене не було жодних китайських компаній, але для диверсифікації я вирішив купити компанію BYD або BYD, це є китайські електромобілі, які є дуже поширені. Я купив 4 штуки за $338. Ця компанія дуже останнім часом і взагалі дуже активно розвивається. Ми знаємо, яка ситуація з електромобілями, як Китай захоплює ринок світу своїми автомобілями. Напевно, це не дуже добре, я це не схвалюю, що така ситуація, але маємо, що маємо. Тому світове лідерство у виробництві електромобілів і гібридів. У 2024 році компанія продала понад 4,27 мільйона електромобілів, більше, ніж Тесла, до речі. Інновації у технологіях і велике, досить значне 29% підвищення виручки.
Тому я спробував і придбав кілька акцій даної компанії і невеличку частинку, але все-таки в китайських компаніях буду тримати. Наступна інвестиція – Україна, компанія Миронівський хлібопродукт, яка котирується на лондонській біржі. Після того, як були, ну, вже пройшло трішки часу, ми бачимо, що не справдилися ці надії на швидке припинення війни, як казав Трамп, що він за один день завершить війну в Україні. Тим не менше, нічого не відбулося, але на цих новинах українські компанії досить значно пішли в ціні. Зараз вона приблизно на тому ж самому рівні, на якому була 2 місяці тому. А я купив 30 штук компанії МХП, принаймні купив українську компанію і підтримую українського виробника. $160 було заплачено за цю компанію. Йдемо далі. BAE Systems – це є найбільша британська оборонна компанія, яка виробляє танки Challenger, ще величезну кількість всякої військової техніки. Я купив 8 штук, докупив, бо в мене вже були акції цієї компанії за 145 фунтів стерлінгів. А також диверсифікація по валюті, тому що не хочеться зараз все тримати у доларах. Наступна компанія – це більше, можна сказати, як короткострокове вкладення. Компанія United Health Corporation – це найбільша в світі компанія медичної сфери. В них там великі проблеми, суди, за ними там прискіпливо слідкують, там звільнився топ-менеджмент, спад у виручці. Відповідно, акції компанії, тут на графіку можна подивитися, наскільки впали акції компанії. Я вирішив придбати по такій зниженій ціні $294, купив одну штуку, одну акцію $294, зараз бачимо 318 станом на сьогодні. 318 одна акція. Тобто після таких великих спадів, як правило, відбувається корекція. Йдемо далі. Також нова інвестиція, абсолютно нова цього місяця в мене була. А ця інвестиція не пов'язана з фондовим ринком, це інвестиція в токенізовану нерухомість. Тобто, наприклад, є нерухомість на Балі, в Чорногорії, в Туреччині, в інших країнах. Ця нерухомість через блокчейн, через криптовалюту ділиться на велику кількість токенів. Ну і будь-яка людина, хто має бажання, може собі купувати цю нерухомість маленькими токенами. От я спробував, у мене невеличка інвестиція, $100, я придбав два токени в віллі в Аланії, в Туреччині. Ну і відповідно отримую вже з цього дохід. Прибутковість 8% гарантована від оренди. Ось така от інвестиція, як на мене, цікавий напрям, буду потрішки його розбирати, потрішки поповняти. Цікава річ, перспективна, дуже дешева, тому що якщо інвестувати в нерухомість, треба доволі велику суму грошей. Тут від $50 можна починати. Поповняти через криптовалюту, через USDT, купувати токени, там є різні об'єкти, є такі, які тільки будуються, є ті, які вже побудовані, і чекати на непогану дохідність. Отже, підсумок, що було зроблено, інвестовано за ці 2 місяці. Загальна сума всіх купівель, всіх інвестицій 2456 доларів. Ну, трішки більше, ніж 1000 доларів на місяць. Що було куплено? Два фонди оборонні на DFN і SHLD. Оборонні фонди Америка плюс Європа. Далі SPLG 14 штук на 864 долари. Далі компанія BYD Китай, перша інвестиція в Китай 338 доларів. МХП Україна 160 доларів, аграрний сектор. МХП — це наша ряба, ну і так далі, велика кількість брендів. BAE Systems, знову ж таки оборона, 145 фунтів стерлінгів. United Health, медичне страхування, медицина 294 долари. І Binaryx, остання токенізована нерухомість 100 доларів. Тобто ось такі інвестиції. Бачимо тут, що тут є перекос, звичайно, по обороні, але це тільки в даних місяцях. В подальшому зараз я розповім, що взагалі у мене зараз є по портфелі. Але перед тим давайте згрупуємо. Отже, оборонний сектор 623 євро плюс 145 фунтів було вкладено. Індексні фонди 864 долари, авто 338 доларів, аграрний сектор 160, медицина, страхування 294, криптовалюта через Binaryx 100 доларів. Ось так виглядає графік зараз теперішніх моїх секторів, ну та 41 тисяча доларів, як вона розподілена. Бачимо, оцей найбільший графік, можливо, вам тут не дуже добрий видно, я поясню. Це готівка. На даний момент з тих всіх вкладень, які були там заощаджені, найбільше 39% у готівці. А це тимчасово, я не планую стільки грошей тримати у готівки, кеш, там, карточки, якісь там от такі рахунки, скарбнички, ось це так розподілено. Я не планую це все тримати. Таким чином, у мене є ідея стосовно деякої нерухомості, тому найближчі 2-3 місяці, я думаю, що ця картина дуже сильно поміняється. Але назву сектори, в які вкладено зараз найбільше. Тобто, в першу чергу, це є готівка, далі в нас технології 14%, далі в нас оборона 7%, далі в нас S&P 500 8%, тобто третє місце має S&P 500 8, оборона 7 і криптовалюта майже 7%. Оці сектори, які на даний момент забирають найбільшу частку. Аналіз та плани. Що я планую в наступні місяці? Готівка, ну, зрозуміло, 39% капіталу в готівці – це дуже багато і цього не треба. То потрібно мати подушку безпеки в готівці, або там в таких суперліквідних інструментах подушку безпеки, все решта треба, як на мене, інвестувати. Технології ETF, Ну, на даний момент значно активно не планую туди вкладати, хіба що будуть якісь корекції. От при корекціях буду вкладати в технології або по чуть-чуть поповняти, але не сильно, тому що технології зараз після готівки займають найбільшу частку. Оборона 7,8% від всього капіталу активно поповнена. Оборона залежить від геополітичних всяких ситуацій, моментів, тому вона є доволі волатильна. І треба тут розуміти, що якщо буде затища, так, якщо всі подружаться, то оборона піде вниз. Ну, я на це, в принципі, на жаль, не розраховую. Ну, що, на жаль, що таке стало, хотілося б, щоб таке було, але, на жаль, я думаю, такого не буде, тому оборона буде рости. Хоча в мене зараз є велика частина в обороні, тому я буду докупляти на корекціях. Тобто, коли будуть якісь відкати, бо зараз так оборона росте, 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 от буде якась корекція в обороні, тоді там на 5-10% в ідеалі, тоді буду докупляти. Далі, криптовалюта, криптодепозити, все, якщо все додати докупи в районі 9%, доволі багато, також буду чекати корекції. Так просто докупляти криптовалюту по великих цінах. Зараз біткоін понад 105 тисяч доларів вартує, я не буду. От що я буду поповняти, S&P 500 8,765%, звичайно, докупляти буду. Тобто, якщо не знаю, що брати, завжди можна брати SPLG, S&P 500 і точно не помилишся. Нерухомість в районі 6% є баланс, але я планую докупити нерухомість в Україні. Є ідея на наступні місяці. Слідкуйте, я про це розкажу. Дуже класна, цікава ідея. Медицина, страхування, аграрка менше ніж 5%, добра диверсифікація залишити. Ось приблизно така ситуація зараз в мене по моєму портфелі. Друзі, якщо вам цікаво кожного місяця дивитися за такими звітами, за такими моїм відкритим публічним портфелем, то підписуйтеся на мій канал, я кожного місяця намагаюся виставляти саму актуальну, найбільш актуальну інформацію і показувати все так, як є в моєму портфелі, в моїх інвестиціях. Також всі актуальні свої вкладення, тобто те, що я роблю відразу, не там місяць після чи 2 місяці після, коли я показую це на Ютубі, а я це все транслюю, демонструю і показую в своєму телеграм-каналі, який я активно веду щоденно. Тому я запрошую вас підписатися на даний мій телеграм-канал і бути в курсі подій, а можливо навіть і деякі мої інвестиції повторяти в своєму портфелі. Тому переходьте по посиланню, долучайтеся, буду радий зустрічі. Також ще раз хочу нагадати, що 24-26 червня відбудеться трьохденний безкоштовний марафон з фінансової грамотності та інвестування. В описі до цього відео є посилання на реєстрацію, це через телеграм-канал приєднуєтеся.
І буду радий вас бачити на даному марафоні. Також під кінець хочу нагадати, що неважливо і не обов'язково інвестувати $1000. Ви можете починати навіть з $50 інвестувати чи в фондовий ринок, чи в якісь інші напрямки. Головне – регулярність, щоб ви це постійно робили, щоб ви почали і кожного місяця поповняли, поповняли, поповняли. Тоді результат буде дуже хороший. Успіхів вам, всього найкращого, бережіть себе.